З чим пов'язано те, що російські гауляйтери почали частіше тікати до Росії? Чого і кого вони можуть боятися в такому випадку?
Ну, давайте почнемо з того, що, власне, подібна тактика чи то поведінка представників окупаційної адміністрації пов'язана в першу чергу зі зміною характеру військового протистояння. Тобто Збройні сили України перейшли до наступу, тактичного наступу на окремих ділянках фронту. Відповідно, питання фізичної безпеки представників окупаційної адміністрації, воно стало, як то кажуть, руба. Плюс активізація діяльності сил спеціальних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони. Власне, саме це і створило підстави, чи там, скажімо, підґрунтя для прийняття рішень щодо так званої евакуації на територію Російської Федерації чи глибинні райони. Причому це стосується всіх без винятку представників окупаційної адміністрації. Географія, як ми бачимо, не впливає на прийняття рішень. Це і окуповані території Херсонської області, Запорізької області, Автономної Республіки Крим. Ну, в принципі, більш-менш стабільна ситуація тільки на територіях окупованих районів Луганської області і відносно Донецької. Чому так? То, ну, я поясню. Луганська і Донецька область, вони фактично захоплені ті території, мовиться, які були під контролем російських окупаційних військ 2015 року. Там створена потужна система, відповідно, так званих спеціальних служб, це Міністерство держбезпеки ЛНР, ДНР, ну і відповідна діяльність самого ФСБ. Тобто, фактично можемо говорити про те, що, ну, певним чином вони контролюють ситуацію на окупованих територіях Луганських і Донецьких областей. Відповідно, захоплені території 2022 року, це Херсонська, Запорізька область, там ще не створено, відповідно, ну, скажімо так, немає можливості для тотального контролю над місцевим населенням. Що стосується, власне, окупованих територій Луганських і Донецьких областей, то тут варто говорити про те, що згідно підписаних Мінських домовленостей Мінська-2, сторони були зобов'язані утримуватися від проведення активних дій щодо представників окупаційних адміністрацій, представників силових структур. Тобто була фактична заборона української сторони на проведення адресних операцій. Я з цим стикнувся. Коли виходив на співробітників Служби безпеки України відповідними пропозиціями щодо створення штучних конфліктів в середовищі бойовиків ЛНР і ДНР. Були факти фізичної погрози, фізичної ліквідації та все інше. Пояснювалося це тим, що ми не можемо проводити адресні операції, і, відповідно, це викличе незадоволення російських партнерів. Це підтверджені факти, власне. Тому, коли Наразі на загал розповідають, виходять колишні співробітники СБУ часів Порошенка, розповідають про ліквідацію Захарченка, Гіві і Мотороли. Це елементи, скажімо, літературної творчості окремих персонажів, ніж реальні сценарії. Жодного відношення українські спецслужби до ліквідації цих персонажів немає.
Те, що відбувається зараз з нинішніми гауляйтерами, це має до цього відношення саме українські спецслужби?
Так, от те, що відбувається з 22-го року, це зміна тактики, характеру, власне, прийняття рішень щодо проведення так званих адресних операцій. Тому, коли ми говоримо, наприклад, про ліквідацію колишнього нардепа України, власне, Ковальова, власника четвертого телеканала, Гола пристань, він був застріляний, ліквідований, то ми можемо говорити про те, що це адресна операція, власне, українських спецслужб. Жодного відношення так званий партизанський рух не має до цього. Щоб ви розуміли, що таке партизанський рух, ну, в тому розумінні, як хочуть показати, це в кращому випадку, ну, акти непрямої дії. Розклеювання листівок, там ленточки, це жовта лента, оце максимальна на що здатність. Тому немає масового руху спротиву на окупованих територіях. Тотальна зрада серед співробітників Служби безпеки України. Це стосується, власне, ситуації в Автономній Республіці Крим, 98% зрадило. Та сама ситуація і була тотожня і на територіях Луганських і Донецьких областей, коли оперативні справи передавалися і, відповідно, кістяк СБУ був, власне, задіяний в моменті створення власних спеціальних служб квазіутворень. Достатньо показовим фактом було те, що, власне, очільники навіть квазіутворень – це колишні співробітники СБУ, зокрема Пасічник – це полковник СБУ, ну і Ходаковський, який був головою Радбезу так званої квазіутворення ДНР, це так само кадровий співробітник Служби безпеки України. Наразі змінено дійсно сама філософія протистояння, себто мовиться про так званий контрольований терор, створення контрольованого хаосу на окупованих територіях, щоб не дати можливості окупаційній владі закріпитися, створити адміністрацію. Тому не випадково, власне, обрані саме Запорізька і Херсонська область, де ще немає тієї розголуженої системи так званої Міністерства держбезпеки, чи то, скажімо, та сама російська ФСБ, ще немає достатньої агентурної бази, ну і, відповідно, оперативних можливостей.
Кому саме вигідно, так би мовити, прибирати оцих гауляйтерів? Саме росіянам чи українським спецслужбам більше зараз?
Давайте говорити про те, що знов-таки, коли розповідають про ліквідацію окремих персонажів, тобто представників окупаційної влади, тут варто говорити, що це не все робота українських спецслужб. Інше питання, що ми все на себе беремо. Але є і так звані внутрішні розборки всередині самих представників окупаційних адміністрацій. Це, зокрема, яскрава картина, власне, от саме в Запорізькій і Херсонській області, де ділять фінансові потоки, тобто фактично ділять території. Давайте говорити про те, що прийшли злочинні угрупування, які наразі намагаються поділити сфери впливу. Як в кращих традиціях 90-х років використовується тактика фізичної ліквідації очільників конкуруючого бандформування. Оце ми спостерігаємо, власне.
Угу.
Це відсотків до 40, власне, це суто внутрішні розборки. А що стосується інших, то це тактика, вона вигідна в першу чергу українській стороні. Я ще раз пояснюю, це дати зрозуміти як представникам окупаційної адміністрації, так і відповідно самим росіянам, що вони тимчасове явище. Що саме поняття колаборант ніхто не буде очікувати прийняття судового рішення. Інше питання, що це позасудові, скажімо так, страти, відповідно, я би досить обережно ставився до цього питання в моменті підтвердження, власне, подібних операцій українською стороною. Бо мовиться, власне, про ліквідацію громадян України, якби там не йшлося.
Угу.
Менше з тим, що стосується, власне, проведення самих операцій, я ще раз підкреслюю, це і в першу чергу сигнал мешканцям окупованих територій про те, що Україна розглядає ці території як виключно українські, і, відповідно, вона їх буде повертати будь-яким шляхом, в тому числі з використанням роботи спеціальних служб в моменті усунення представників окупаційної адміністрації. Це загальносвітова, до речі, практика, коли, власне, під удар в першу чергу потрапляють навіть не стільки представники самої країни-окупанта, як представники окупаційної адміністрації. Бо вони є провідниками політики і, відповідно, ну, скажімо так, вони несуть більше потенційної загрози для тих людей, які залишилися, власне, на окупованих територіях. Вони володіють інформацією, вони, відповідно, ну, скажімо так, можуть налагодити роботу, власне, самого окупованого міста, тобто забезпечити його життєдіяльність.
От, до речі, коли ви сказали про те, що зараз на окупованих територіях, вибачте за тавтологію, ділять території, да, між собою різні групи впливу, так? А за що саме вони, за що саме вони конкурують зараз? Це якісь гроші, це якісь там, ну, який саме вплив, про що йдеться в такому випадку?
Гроші. Ну, вибачте, ну якщо Запорізька, Херсонська області це не тільки, власне, великі підприємства, промисловий комплекс, але і господарські, сільськогосподарські райони. Плюс, уявіть собі, це портова система, тобто те, що контролюється порт Бердянськ, перевалочна база, найбільш глибоководний порт в акваторії Азовського моря. Таганрог – це, ну, по рівню пропускної спроможності, він і близько не стоїть в порівнянні з українським Бердянськом. Це відвантаження зерна, сільгосппродукції, відповідно продукції важкої металургії, машинобудівної. А Маріупольський порт завалений готовою продукцією. Відповідно, що стоїть питання, що її навіть не треба виробляти, її треба просто продати. А для того, щоб продати, треба забезпечити роботу порту, а відповідно відсунути, скажімо, людей, які порахували вже, скільки грошей можна на цьому заробити.
Угу.
Плюс ці порти працювали на експорт. Відповідно, Російській Федерації конче необхідно налагодити роботу цих портів, щоб так само отримувати певний економічний зиск. Будь-яка економічна діяльність, яка пов'язана, ну, скажімо, з сірими потоками, це і є криміналітет. Давайте називати речі своїми іменами. Тобто це боротьба за вплив, контроль над фінансовими потоками. Це те, що свого часу було на території так званої Луганської Народної Республіки, коли боролися два клани. Клан, відповідно, Корнета, міністра внутрішніх справ так званої ЛНР, і, відповідно, Плотніцького, очільника самопроголошеної ЛНР. Ну і плюс був Міністерство держбезпеки ЛНР в особі Пасічника.
Угу.
І чим це закінчилося, ми пам'ятаємо: заколотом проти Плотніцького, усуненням його і приходом до влади іншої конкуруючої організації. Основна боротьба точилася навколо контрабандних потоків в Україну. Це вугілля, лікеро-горілчані вироби і, відповідно, тютюнова продукція, ну плюс все інше.
Угу.
Паливно-мастильні матеріали, які контрабандою заходили з території Російської Федерації, далі йшли на територію України. Плюс наркотрафік, зброя, відповідно, автомобільний трафік викрадених автомобілів. А що стосується теперішніх подій, ну давайте подивимося, втеча, власне, колаборантів.
Перший Стремоусов, правильно? Найбільш такий одіозний.
Так.
Чим, ну, Стерненко вже виклав відео, де, власне, вдалося, скажімо так, ідентифікувати місце його перебування, це місто Воронеж, де він, відповідно, закликає про те, що Херсон ніколи не повернеться в Україну, ба більше того, це Херсон, це внутрішня територія Російської Федерації. З чим це пов'язано? Успішне просування Збройних сил України, нанесення точкових ударів. Відповідно, людина прекрасно розуміє, що бавовнятка може завітати і за місцем проживання. Правильно? Правильно.
Угу.
Плюс, відповідно, успішні акції Сил спеціальних операцій України. Ми вже згадали з вами Ковальова. Скоріше за все, його змусять повернутися, бо для росіян це теж, ну, знаєте, плювок в обличчя. Це ознака того, що окупаційна адміністрація, вона нестабільна.
Угу.
Росіяни можуть в будь-який момент піти з окупованого Херсону.
Чи вони його саме змусять повернутися, чи, можливо, просто їм, ну, умовно кажучи, простіше поставити замість нього когось іншого в даному випадку, більш стабільного?
Він вже засвідчена медійна фігура. Ви знаєте, знов таки, дивіться, от в чому тактика росіян. Використовується людина, яка створює вертикаль адміністративну, а потім його зміщують на більш лояльного представника. Те, що відбулося, наприклад, в тому самому Луганську і Донецьку окупованому. Спочатку Плотніцький створює повністю вертикаль підпорядкування, його руками прибирають опозиційних польових командирів, тобто все фактично грязна робота асоціюється не з росіянами, а відповідно з так званими внутрішніми розборками. Правильно? Правильно. Те саме, власне, і в Херсонській області. Всі пов'язують кримінальні розборки і смерті отих гауляйтерів, власне, з Стремоусовим. Це як елемент розподілу фінансових потоків. Власне, це і відбувається. Це, скажімо так, калька подій 2014 року в Луганську-Донецьку, яка наразі перенесена на Херсон і Запоріжжя. Один в один. Це була Сурковим ще відкатана схема в Абхазії і Осетії. Коли спочатку були так звані легітимні президенти, загальні вибори, вони там створювали вертикаль підпорядкування, укладали з Росією міждержавні договори про захист кордонів, а потім на їх зміну приходили випускники вищої школи КДБ. Тобто ті люди з системи, яким довіряють. Вже не готове.
Угу.
Людину легітимного президента усували з посади за звинувачення, як завжди, в корупційних схемах, бо без цього неможливо.
Росіяни фактично і створюють умови для розкрадання, щоб потім мати привід <coughs> чи то для карного переслідування, чи то для фізичного усунення оцих от людей. Ну і на їх місце приходять більш лояльні. Це і очікує Стремоусова. Йому це треба чітко дати зрозуміти. От саме в публічній площині, що його очікує. Щоб він прекрасно розумів, що доля Плотницького, Захарченка – це, власне, те, що очікує його найближчим часом. Що йому гауляйтерам залишилося, ну, якщо ЗСУ перейшли в наступ і, відповідно, стоїть питання звільнення, як то кажуть, знов-таки, за даними Генштабу до Нового року, то буквально лічені місяці.
Зважаючи на те, що чим далі просуватимуться українські війська, тим більше вони почнуть втікати звідти. Я правильно вас зрозуміла?
Сам факт існування окупаційних адміністрацій, він втрачає сенс.
Угу.
В чому сенс, якщо ти розумієш, що завтра місто може бути звільнено Збройними силами України? Інше питання, що я ще раз підкреслю, вони будуть до останнього часу перебувати під тиском спецслужб Російської Федерації, бо їм треба створити картинку стабільності.
Я зрозуміла. Якщо можна, хотіла ще у вас уточнити, ви от сказали про контрольований терор. Так, власне, у мене питання в тому, от цікавий процес так званого відбору цих осіб для ліквідації. От кого, як гіпотетично можуть обирати мішень і от час, коли саме її прибирати? Від чого це може залежати?
Це давайте не будемо специфіку спецслужби розповідати, секрети, як скажімо. Там декілька параметрів, тому залишимо це, власне, <clears throat> хай буде для Стремоусова це приємним сюрпризом.
Наскільки пов'язані втечі і ліквідація цих гауляйтерів з підготовкою до псевдореферендумів на окупованих територіях? Чи взагалі є якийсь зв'язок між цим?
Абсолютно немає. Взагалі оця теза не дурнувата. Я не розумію, чому її вкидають українські ЗМІ. Причому є заяви вже самих, скажімо, ватажків так званих окупаційних адміністрацій, Пасічника і Пушиліна та того ж самого Стремоусова, що дата проведення так званого референдуму наразі не на часі. Відповідно, що втеча гауляйтерів і проведення дати референдуму, якщо дата не визначена, не пов'язані абсолютно між собою. Ба більше того, власне, їхнє завдання Стремоусова і Балицького і того ж Ковальова було створення так званої сітки. Тобто передвиборчі, ну, штабів, умовно кажучи, щодо проведення референдумів. Це Самі виборчі так звані дільниці, формування списків виборців та все інше.
Доцільно проводити референдуми після того, як, ну, коли контролюється повністю вся область, наприклад, так? Наприклад, та ж Херсонська область, вона ж фактично, ну, більша частина території, за винятком тих сіл, де зараз точаться бої, власне, вона контролюється росіянами. Чи можуть вони там провести цей референдум, і що це, власне, може дасти Росії, якщо це в неї вдасться?
Знов таки, дивіться, ну, ви, як ви слушно зауважили, є театр бойових дій, він постійно змінюється, правильно? Тобто, проводити, умовно кажучи, там в Херсонському районі чи Баштанському районі, де точаться бої, і де, відповідно, йде зміна, власне, самої географії контролю населених пунктів, ну, немає сенсу абсолютно.
Угу.
Це перше. Референдум проводиться на момент тотального контролю над територіями. Тобто це як факт того, що ці території вже закріплені, як сталий факт. Створення адміністрації, створені передумови, в першу чергу не тільки політичні, але й економічні. Є вертикаль підпорядкування. Їм потрібний тотальний контроль над територіями і начебто вільне волевиявлення місцевого населення щодо добровільного характеру приєднання тих територій до Російської Федерації. Відповідно, якщо частина Донецької області під контролем ЗСУ, то не про яке проведення референдуму на цих територіях мови не йдеться. Якщо брати до власне уваги те, що основним завданням так званої спецоперації був вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганських областей.
Відповідно, та сама історія і в Херсонській та Запорізькій областях, так?
Абсолютно. Тим більше, що давайте говорити про те, що Запорізька область, якщо би вони мали на меті зупинитися, не було б зараз спроб активного просування вглиб української території. Те, що ми спостерігаємо протягом останнього тижня. Активізація боїв в Запорізькій області. До цього там був стабільна лінія фронту, правильно?
Угу.
Наразі була Гуляйпольський район та все інше. Вони намагаються знов нас відсунути. Тобто взяти по максимуму території, щоб потім торгуватися з Україною. Інше питання, що ЗСУ стали активним суб'єктом виборчого права і, відповідно, скажімо так, перешкоджають проведення референдумів.
Угу. А якщо говорити про подальшу долю гауляйтерів, от які ще вцілілі, да, і, власне, які теоретично можуть стати там наступними цілями там спецслужб українських в тому числі. Взагалі вони мають якісь шанси вижити зараз, от після того, якщо за них візьмуться?
Абсолютно. Ви знаєте, причому йдеться не ж тільки про українські, як і про російські спецслужби. Давайте згадаємо, власне, що навіть батьків Плотніцького вони були фізично ліквідовані, які знаходилися на території Російської Федерації. Причому ж мовиться не про фізичну ліквідацію їх українськими спецслужбами. Я ще раз повторюю, на той момент була заборона на проведення критичних операцій, тобто адрес. От вам яскравий показник. Це, власне, і треба наразі доносити в ЗМІ, щоб давати зрозуміти представникам окупаційної адміністрації, що їх чекає. Ніхто не залишиться поза зоною уваги, навіть члени їхніх родин. В першу чергу поза зоною уваги російських спецслужб. Інше питання, що українські так само, я скажу, зараз змінилася тактика і характер дій спецслужб. Наразі, слава Богу, дали можливість працювати. Тому доля досить сумна. Зрадник є зрадник. І давайте, знов-таки, навіть враховуючи досвід 14-15 років, ті люди, які стояли біля витоків створення так званих ЛНР і ДНР, їх нікого немає в живих. Те, що наразі відбувається в Луганській і Донецьких областях, я просто екстраполюю ці події на Запоріжжя і Херсон, щоб вони розуміли, ті самі Стремоусови, Балицькі, що відбудеться. Наразі так званий уряд ЛНР і ДНР – це представники виключно Російської Федерації, тобто місцеві військово-політичні еліти усунуті від прийняття рішень і, власне, контролю над фінансовими потоками. Все, погралися в незалежність досить. Прийшли росіяни, які дали чітко зрозуміти, це наша земля, наші фінансові потоки, і ми будемо самі, самі красти. Залишилися умовні Пасічник і Пушилін. Одиниці, дві людини, які асоціюються начебто з представниками місцевої влади. Поки. До тих пір, поки, власне, не буде прийнято по них рішення.
Угу.
А рішення по них вже прийнято. Це для їх розуміння.
Угу.
Чому прийнято як українською, так і російською стороною. Вони, як то кажуть, знаходяться між двох вогнів. І тут питання, хто по них перший спрацює.
Те саме стосується і Аксьонова, я правильно вас зрозумію?
Ви знаєте, ну якщо вже торкнулися ми цієї теми, чому Аксьонов і Константинов вивезли сім'ї.
Угу.
Знов таки, це ж не випадковий збіг обставин, правильно? Якщо пішла інформація на загал, або це контрольований витік інформації, власне, мовиться про те, що знов таки питання те, що навіть окупаційна адміністрація в Автономній Республіці Крим, яку росіяни вважають суб'єктом федерації, вона нестабільна.
І тут питання вже долі Аксьонова і Костянтинова після подібних рішень. Яка буде реакція представників російських спецслужб? Оце я ще раз повторю, плювок вже в обличчя російським спецслужбам як знак того, що вони не спроможні захистити загарбані території. Відповідно, здійснити заходи оперативного реагування щодо можливого фізичного усунення представників окупаційної адміністрації.
Всіх так чи інакше якось ліквідувати, певно, не вийде одразу. Власне, що буде з тими, хто вцілів в разі перемоги України? Вони підуть, скажімо так, ну, під суд, чи, власне, за законами воєнного часу ми там до цього взагалі не дійде? І ми побачимо там якісь прикрі самогубства, умовно кажучи.
Ну так, як один з сценаріїв. Ви знаєте, я просто пояснюю, що в будь-якому разі ми маємо все ж таки брати на озброєння досвід передових країн, наприклад, Ізраїль, де, власне, проведення подібних операцій, воно не регламентується по часу. Це не про те, що ми маємо комусь про щось забувати і не згадувати, якщо він виїхав навіть на територію третіх країн.
Угу.
Як позитивний приклад, я ще хотів би навести, знаєте, ну це успішна операція, знов таки, чому ми можемо говорити на загал, бо ну, вона стала відома подробиці. Це нейтралізація в Москві першого ватажка бойовиків ЛНР Болотова. Офіційна версія російської сторони СБУ і Головного управління розвідки Міністерства оборони – це серцевий напад. Ми оприлюднили подробиці, що, власне, за цим стоїть права справа. Це було банальне отруєння, але отруєння, власне, самими бойовиками. Знов-таки нам вдалося реалізувати інформацію про те, що Болотов вивіз достатню кількість іноземної валюти, зокрема 20 мільйонів доларів, забувши поділитися з поплічниками. Операція тривала 4 роки, але менше з тим є результат. Це приклад має, ну, скажімо так, стояти перед очами і Аксьонова, і Костянтинова, і Балицького та всіх інших. 4 роки, я підкреслюю. Тобто ми не регламентовані в часі. Як то ми не злі, ми не злопам'ятні, але ми злі і пам'ять у нас добра.
Угу.